На Прикарпатті провели перший в Україні бізнес-табір. Для роботи над реальними проектами тут зібралися ті, хто хоче розпочати власний бізнес, а також діючі підприємці. Теоретичні навчання у формі лекцій для них проводять справжні акули бізнесу, які не лише теоретично, але й на практиці підтверджують успішність власного досвіду. Сотню учасників табору поділили на шість команд. Упродовж тижня кожна з них працювала над бізнес-проектом, а згодом здавала та захищала його.
Часто дуже підприємці роблять бізнес, вони заробляють гроші, в них все добре, але багато чого вони не роблять правильно. Тобто вони упускають певні моменти і могли би заробляти значно більше. В підприємництві недоотриманий прибуток – це збиток. Ось саме тут ми допомагаємо їм залатати ось ці дири, які допоможуть їм завтра приїхати додому і заробляти значно більше, реалізовуючи ті навики і знання, які вони отримали тут.
Назва табору символічна – «Зроблено в Україні». Це словосполучення має стати ознакою беззаперечної якості, переконані організатори бізнес-кемпу. А для цього підприємцям потрібна передусім правильна спеціалізована освіта. Це вже не перший подібний захід для них, з-поміж інших – регулярні бізнес-сніданки з відомими особистостями та тематичні конференції. Дебютний бізнес-кемп проводять на Буковелі, адже цей туристичний комплекс є чудовим прикладом успішної реалізації ідеї, залучення інвестицій та створення робочих місць.
Також дуже цікавий цей кемп тим, що е, молоді потенційні бізнесмени, молоді люди, вони можуть, бачачи, що на Буковелі ще потрібно, а це і готелі, і ресторани, і різноманітна інша інфраструктура, скажімо, вони бачать тих людей, які мають гроші, і можуть запропонувати бізнес-проекти і таким чином ставати також успішними.
На подібні проекти відгукуються лише соціально відповідальні підприємці, їх вважають одним із кращих в Україні. Тут у ролі педагогів вони допомагають прорахувати своїм колегам-початківцям все до найменших нюансів, а також радять, до кого краще звернутися, аби результат був найефективнішим. Дрібниць у таких справах не буває, тому важливими є навіть навички публічних виступів, яким тут також навчають. Отриманим досвідом учасники бізнес-кемпу зможуть скористатися після його завершення вже в реалізації власного проекту.